Перший етап великих міграційних змін у Великій Британії набуде чинності вже з двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але це тільки початок. До кінця року уряд анонсував ще кілька важливих реформ, які вплинуть як на роботодавців, так і на майбутніх заявників. Перше – підвищення Immigration Skill Charge. Це обов'язковий збір, який сплачують роботодавці для кожного працівника за кордону. Очікується значне підвищення розміру цього збору. Наступний етап – це посилення мовних вимог. Для багатьох категорій віз підвищать мінімальний рівень знання англійської мови. Це стосуватиметься як і робочих, так і сімейних маршрутів. Наступне – запровадження нової сімейної політики. Уряд планує переглянути правила спонсорства для членів сімей мігрантів, можливе посилення вимог до доходу, житлових умов і підтвердження стосунків. Наступні подальші обмеження діятимуть в сфері притулку та безпеки кордонів і очікуються додаткові заходи щодо посилення контролю за поданням заяв на притулок та боротьби з нелегальною міграцією. В урядових заявах звучить чітке повідомлення – це повний перезапуск міграційної системи, який має знизити рівень міграції, обмежити зловживання та стимулювати розвиток внутрішнього ринку праці. Що це означає для вас? Після липня і особливо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року міграційні правила стануть ще більш складнішими, дорожчими. Тож, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до нас сьогодні.